Вітаю, це програма «З нуля» і я її ведуча Лариса Волошина. Коли ми говоримо про Крим, коли ми уявляємо його собі, в пам'яті виникають царські палаци, державні дачі, які потім стали пансіонатами. В уявленні багатьох Крим – це щось помпезне, імперське, геть неприроднє. Насправді, як говорив про російську окупацію Криму Максиміліан Волошин, Росія знищила кримсько-татарський рай. Про повернення, про відродження того справжнього Криму ми поговоримо сьогодні з нашою гостею. До нас завітала Ельміра Аблялімова, експертка Кримського інституту стратегічних досліджень. Вітаю, пані Ельміра.
Вітаю.
І от моє перше питання, воно полягає в тому, що зараз, скільки би ми не обговорювали повернення Криму, перше, на що вказують експерти, це те, що росіяни будуть вивозити все, що вони зможуть з Криму, а що не зможуть, будуть знищувати. Що ви думаєте з цього приводу і чи є якась можливість запобігти шкоді?
Дуже складне питання, пані Ларисо, тому що я згодна абсолютно з тим, що вони будуть вивозити все, що можна вивозити. Бо у нас вже є певний приклад, у нас є територія Херсону, коли вони втикали, вони просто зібрали з собою майже всі предмети, які належали до Херсонського краєзнавчого музею, до Херсонського художнього музею. Я не думаю, що буде якась інша ситуація пов'язана з деокупацією Криму. Вже сьогодні треба готуватися до цих процесів, до процесів пошуку наших предметів, до процесів переосмислення культурної спадщини, яка в нас є в Криму на сьогоднішній день, і що для нас є сьогодні символом Крима, там, чи Ласточкине гніздо, чи Лівадійський палац, чи Бахчисарайський ханський палац, чи щось інше взагалі, так? Тобто нам треба готуватися до всіх цих процесів, багато залучати різних експертів, не тільки істориків, не тільки культурологів, не тільки антропологів, робити дослідження історичні, якомога менше опиратися на російські джерела наукові. Роботи дуже багато.
І отут виникає питання, чи Україна готова. Тому що, от ви сказали, треба відходити від російського імперського наративу. Я погоджуюсь. Але перебуваючи в Криму, будь-хто, хто там є, він просто затиснутий в цьому імперіалізмі, всі ці величі і помпезності. Ми розуміємо, що той бутафорський російський Крим, він побудований на руїнах кримсько-татарської цивілізації.
І єдине, що в нас залишилося від цієї цивілізації, це ханський палац, який вони теж намагалися знищити. І дуже сильно пошкодили. І от виникає питання, що ми будемо відроджувати? Ми поміняємо флажки, чи ми все ж таки наважимося відродити справжній автентичний Крим?
Ви знаєте, я, напевно, вам приведу іншу аналогію. От дивіться, зараз в Україні дійсно йдуть такі дискусії щодо деколонізації. Да? І головне питання, чи була Україна колонією, чи не була Україна колонією, чи вона була частиною цієї імперії. Навіть сьогодні в воюючій країні, да, в цій російсько-українській війні у нас немає такої чіткої відповіді на це питання, чи була Україна колонією, чи була вона частиною імперії і впливала на створення цієї імперії. Так? Тому, мені здається, <laughs> по Криму теж ми маємо провести таку ж саму аналогію. Нам важко буде, дуже важко. Якщо нам зараз на території материкової України важко відповісти на це питання, що ми будемо робити тоді в Криму?
А хіба це не просто точка зору, тому що, в принципі, Україна, українці можуть обрати, яка модель самовизначення їм для них виявляється більш шляхетною. Ми були будівниками цієї імперії, чи ми були її жертвами? Це вибір, це свідомий вибір сьогодні. І від цього вибору дійсно буде залежати і саме відношення до Криму, яким йому бути. Тому що якщо Україна частина імперії, вона може дозволити собі, її будівниця, то вона може дозволити собі продовжувати колонізацію Криму, але ну якось, я просто не розумію, на якій підставі, на якій базі. Але якщо вона є країною, народом, який був колонізований, який пручався колонізації, то тоді кримсько-татарський Крим – це браття. Це ті два народи, які між собою ніколи не панували повністю один над одним, які обоє були колонізовані росіянами. Тобто це ж вибір, це свідомий вибір. І от питання, кримсько-татарський Крим, Україна як жертва колоніальної політики Росії, це ну, банально, затратно, дорого і дуже-дуже непросто. От як ви бачите цей процес пошуку цінностей, які були вивезені з 1783 року, можливо, відбудови пам'яток? Це доволі тривалий процес.
От дивіться, ви відповіли саме на своє питання, да, наскільки важливо на сьогоднішній день визначитись, не бути багатовекторними навіть в цьому питанні, а просто мати чітку позицію, хто ми. Да? І відповідно від цієї чіткої позиції у нас буде відповідне відношення до Криму, до його переосмислення, його культурної спадщини, його історичних наративів і таке інше. Тому Якщо ми повертаємось до питання кримських татар і кримсько-татарської спадщини, кримсько-татарської ідентичності, то мені здається, тут ситуація, вона катастрофічна. Бо якщо ми беремо там історичну ретроспективу, 1783 рік, там 10 років було такої партизанщини, війни, коли там процеси проходили, да, після того, як Росія анексувала територію Кримського ханства, потім певне чорне століття, як ми його називаємо, да, коли пішли процеси міграції кримських татар з території Криму до інших країн, де їм було більш комфортно, коли вони за декілька буквально десятиліть з нації, яка була хозяївами на цій землі, перетворилася на соціально, економічно, політично, релігійно загнеблену таку спільноту, одну з багатьох там інших. Да? Це ж надзвичайно важко. Далі 17-й рік, майже там повне вичавлення інтелігенції, яку цей народ народив, да, а потім знищення.
А потім знищення.
Да. Потім 44, війна, 44-й рік. Да. І зараз окупація. Ми бачимо, що, ну, за всі ці роки, що Росія панувала і намагалась панувати в Криму, вона буквально вичавлювала все, що стосується кримсько-татарського наративу. І зробила, ну, хоче зробити з кримськими татарами, а і по відношенню до українців таку ж саму аналогію можна провести, таку, знаєте, асимільовану людину, яка не пам'ятає, хто там в неї в корнях. А що на сьогоднішній день є такою матеріальною, доказовою базою того, що народ зародився на цій території, мав певну свою державність, да, має право на цій території. Це пам'ятки, яких на сьогоднішній день в Криму після всіх цих років панування Росії, да, і домінування її на цій території майже немає. І сьогодні те, що ви сказали, Ханський палац, так, дійсно, вони провели там будівельні роботи. Ханський палац виглядає сьогодні таким новеньким, але чи несе він наукову чи історичну цінність? Ні. Це нова будівля, який може нести тільки візуальну свою функцію, показати, як він виглядав колись, але це уява не побудована не на історичному якомусь, на історичній базі, а на уявленні того, як Росія хотіла б бачити цей ханський палац, який є політико-адміністративним центром держави Кримського ханства, <laughs> яка протягом багатьох століть, ну, можна сказати, панувала над Московським князівством, там мала певні дипломатичні відносини, мала Московія платила данину Кримському ханству і таке інше. Тому ну, от як ми можемо на сьогоднішній день навіть уявити собі, чи виконує ханський палац сьогодні візуально навіть функцію? Ні, не виконує. Тому дійсно, що робить Росія? Вона ну, деконструює культурну спадщину, да, на певній території. Тобто вона бере якийсь об'єкт, витягує його з культурно-історичного цього процесу, да, контексту, і намагається побудувати, ну, щось своє. Да? Тобто вона знищує, знівелює оцю от історичну тяглість, континуїтет людини, народу, історичного контенту та цієї території. Ось що вона робить. Тому, ну, дійсно, це надзвичайно великий такий виклик стоїть перед Україною. Чи буде Крим варіантом того, що було до 2014 року? Чи він буде якимось іншим Кримом, тим, яким він заслуговує бути? І чи буде кримські татари, як корінний народ України, сьогодні вже ми маємо закон про це, справді господарями на своїй історичній батьківщині?
Знаєте, пані Ельміра, мені не дуже подобається визначення кримські татари господарі Криму, бо мені здається, це замало, це спрощення. Бо кримське татарське ханство за його врядування в Криму зберігалися численні народи. Ті народи, які були і культури, і релігії, які були майже винищені в той момент в європейських війнах через там культурні, через якісь там релігійні відмінності, в Криму панував мир. Ми знаємо, що ті ж самі караїми мали своє самоврядування. Вони обирали собі хагана. Ми знаємо, як самоврядовувалися ті ж самі кримчаки. Так міста-порти, от ті самі Керч, Кафа, там було своє, там фактично був совєт, рада місцева, яка обиралася. І кримсько-татарське ханство дозволило це різноманіття. Воно плекало, воно розвивало. І насправді в цю філософію вписується і ханський палац, тому що в ньому нема помпезності, в ньому немає бажання затиснути людину, яка бачить, входить, показати, що людина є пил по відношенню до влади. Ні, там все дуже, дуже, дуже в контексті от цього. І от ми говоримо про те, що відродження Криму, в принципі, воно відповідає сучасній модерній українській нації, саме кримсько-татарського Криму. Але ми розуміємо, що ці грошей, які потрібні на це відродження, цих законів, цих, наприклад, досліджень, Я більш ніж певна, що кримські татари не можуть собі дозволити. Це занадто, це дуже довго. І це дуже планомірно. Але чи може це дозволити собі Україна? Тому що насправді ми говоримо про те, що світ має вкластися в відродження унікального корінного народу і його цієї автентичного врядування на своїй землі.
Я згодна з вами, але я тут хочу сказати, що ми можемо проводити певні дослідження, не залучаючи великі кошти, розумієте? Бо ми з родиною вже десь з 17-го року в Криму, і я маю за честь спілкуватися, працювати з різними там музейними установами і співпрацювати з ними. І я бачу, наскільки багато предметів, які пов'язані з Кримом, є в музейних установах України. Мені здається, що навіть повернення частини цих предметів до Ханського палацу, до музейних установ Криму, або робота по переатрибуції, бо певний час, ми все розуміємо, під час радянської влади взагалі навіть просто говорити про те, що предмети пов'язані з кримськими татарами, з кримсько-татарської історії, культури, було дуже важко. І провенанси писалися по, ну, скажімо так, узагальнюючи, да, там, Причорномор'я, там, або Туреччина, або, ну, країна там виготовлення, або Персія, або ще щось інше. Мені здається, це дуже важка робота, але вона має бути проведена. Бо навіть ті предмети, які я бачила, провенанси яких вказані там Туреччина або Персія, і можна провести там певні дослідження, і ми можемо знайти предмети, які мають відношення до Криму, а не до тих країн, які їх зараз пов'язують, от та атрибуція, яка є в музеях Криму. Розумієте, дійсно треба проводити таку пошукову роботу, треба повертати деякі предмети, які пов'язані з побудовою кримськотатарського народу, кримськотатарської нації. Бо у кожного народу є певний фонд предметів, які є націєутворюючими, да, як матеріальні докази. Там, я не знаю, в Сполучених Штатах їх конституція, в Україні там конституція Піліпа Орлика, да, яка, до речі, знаходиться в Швеції, да, і от її привозили, мені здається, в минулому році, показували в Софії Київській.
Конституція. Так.
Ось. Тобто, що є у кримських татар таке? На сьогоднішній день фонди Бахчисарайського ханського палацу, вони більше етнографічні, тобто це вишивка, там, якісь предмети побуту, вони не показують таку, скажімо, елітарну культуру, яка була колись у кримських татар. Тобто, які є предмети, які показують державність, да, окрім дивану, да, залу дивану в Бахчисарайському ханському палаці. Немає таких предметів. Нам треба займатися пошуком саме таких предметів, поверненням саме таких предметів. Це важко, дійсно. Але, наприклад, я знаю, що в музеї Метрополітен в Сполучених Штатах Америки є щит, який нібито належав династії Гераїв. Це може бути таким предметом? Мені здається, так.
Ну, безумовно, безумовно.
Мені здається, ми зможемо знайти певну спільну мову з фондами Туреччини, де теж є предмети, які належали до династії Гераїв. Я якось бачила прекрасні образці зброї, які належали до Кримського ханства. І мені здається, це теж може бути таким предметом, який буде показувати саме державотворення і приналежність до цієї династії. Є, до речі, <laughs> певні таке дослідження, яке теж потребує фінансування, це визначення ДНК Гераїв. Тобто, хто вони були по походженню, бо, чесно кажучи, дуже багато різного, да, кажуть, але от ми можемо це провести, є, як можна сказати за це, ну, матеріали, да, для цього дослідження.
Ну, що, є таке твердження, що це династія Чингізідів.
Династія Чингізідів, але ж матері в них теж були не зовсім. І дуже цікаво, мені здається, це буде побачити, а звідки саме походження цих Гераїв. Тобто нам треба вести цю пошукову роботу, її треба, ну, але дійсно вона потребує ресурсу людського, фінансового, наукового, часу і все таке інше. Якщо не буде державної підтримки, ну дійсно важко буде. Я просто, знаєте, зараз що для себе так вспомнила ситуацію з реставрацією Зинджирли медресе. Да? Коли там проводили, знайшли залишки тої частини, да, залишки, археологічні залишки бань середньовічних, да, там десь, я не знаю, 14 століття, да, 15 століття. Україна не, на жаль, на той час, це був 2006-2005 рік, ну десь початок 2000-х років, Україна, ну, дійсно не виділяла таких коштів, бо кримські татари були більше фактором загрози, ніж фактором там українства, да, в Криму. І ми намагалися знайти кошти, ці кошти завдяки залученості Меджлісу кримськотатарського народу були отримані від Туреччини. І Туреччина відреставрувала цей об'єкт. Але ми довгий час не могли поставити його навіть на облік, тому що відновлена Зинджирли медресе як перший духовний університет на території Криму, Він не підпадав під цю ідеологему, яку вже побудували стосовно Кримського ханства, стосовно кримських татар і так далі. Да? Тобто до цього моменту завжди казали, Кримське ханство – це недодержава. В неї не було власної економіки, не було власної освіти.
Ну так, що, мовляв, Туреччина, проксі Туреччина.
Да, не було освіти, вони займалися, кримські татари займалися тільки набегами, там, кудись там на терени.
Згадується Пікуль зразу, одразу.
Розумієте, да? А тут, ну звідки, як це? Якщо було так, ну, університет, тобто була освіта, тобто була повага до освіти. Навіть легенда була, да, коли Менглі Герай-хан повісив цей ланцюг перед входом і сказав, кожен, хто входить в храм науки, нехай склонить свою голову. Тобто це ж позиція до науки, до освіти. І це абсолютно руйнувало той міф, який був побудований щодо Кримського ханства і кримських татар. Мені здається, у нас ще багато таких відкриттів буде і стосовно історії Кримського ханства, і стосовно взаємовідносин між Україною і Кримським ханством, і стосовно взагалі зовнішньої політики Кримського ханства. Ну, це дійсно такий виклик, і я все ж таки маю надію, що ми зможемо з цим впоратися.
Все, про що ми говоримо, це не теоретичні речі, бо вони мають дуже вузький часовий проміжок можливостей. Ми розуміємо, чим довше буде тривати окупація, чим довше буде тривати невизначений з точки зору національної політики України післяокупаційний період, тим більше загроза, що ми взагалі втратимо можливість на якесь відродження і формування в Криму саме цього вільного наративу української держави. Як ви думаєте, скільки в нас є часу?
Часу завжди мало і завжди його не вистачає. Для деяких речей ми дещо вже втратили, якщо ми, наприклад, кажемо про Бахчисарайський ханський палац. Бо є певні речі, які відновити майже неможливо. Для деяких речей ще трішки є часу. Наприклад, для досліджень, для підготовки до реституції певних предметів, до повернення певних предметів. Час ще є, але його стає все менше і менше. Тобто нам треба вже діяти, вже сьогодні займатися пошуком, ідентифікацією, атрибуцією, переатрибуцією деяких предметів і думати, як формувати якраз таки ту політику Що ми будемо робити в Криму, в деокупованому Криму? І яким буде наша візія в Криму, яким буде Крим взагалі, на це вже час прийшов на це.
Ви особисто збираєтесь повертатися в Крим?
Так, це навіть не питання для мене.
І от як ви бачите свою місію? От ви повертаєтесь, і що би ви хотіли робити заради відродження Криму?
Ви знаєте, я дуже швидко вам відповім на це питання, бо я постійно живу з відчуттям того, чи все я роблю правильно, чи корисні мої дії для тих, хто для мого майбутнього повернення. Ось. Що б я хотіла? Ну, по-перше, мені б дуже хотілося повернутися в Бахчисарайський історико-культурний заповідник, бо там дійсно дуже багато роботи. Нам треба подумати, що робити зі всіми цими будівельними роботами, які були проведені, як можна повернутись хоча б частково до стану автентичності об'єкту. Нам треба подумати, що ми будемо робити з номінацією ЮНЕСКО. Бахчисарайський заповідник – це не тільки Ханський палац, це 182 інших об'єкти, а може буде трішки більше, оскільки я знаю, що вже адміністративний поділ, рішення по адміністративному поділу по Криму вже проведене, і район трішки збільшився за рахунок Севастополя. Ось, тому там багато чого робити. І думаю, що почнемо ми дійсно з об'єктів, які потребують негайного такого втручання, а потім вже перейдемо до питань пошукових робіт. Будемо шукати ті предмети, які є держава націотворюючими для кримських татар. Будемо робити багато спільних виставок з українськими музеями, будувати наші зв'язки і показувати Україні той Крим, який ми з вами його, який ми його відчуваємо. Так?
Який ми любимо.
Але якщо на то все буде воля Всевишнього та відповідні рішення.
Дякую, дякую, пані Ельміро.